Усім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі, дорогі мої підписники. Ми з вами нарешті вже дочекалися середини осені. Половина осені за нами, але половина осені попереду. І, чесно кажучи, як би ми не нарікали на холод, до зими все ж ще далеко. А враховуючи те, яка в нас зараз зима, ну, невідомо, звичайно, що буде, але все ж я сподіваюся, що якихось лютих морозів і страшних снігів не буде. Бо зараз дуже багато шириться чуток, як завжди, що то якісь міфічні британські метеорологи попереджають, то американські, то свої рідні, що у нас будуть люті морози, що у нас будуть страшні сніги. Ну, я сподіваюся, що ви всі розумієте, що це фейк, що це неправда, і це просто люди, чесно кажучи, заробляють собі не просто дешеву популярність, а навіть роблять такий трохи, ну, такий моральний злочин, я б сказала, вводячи в оману, ну, слабкодухих людей, наприклад. Тому що зрозуміло, що навіть якщо ці люті морози і будуть, ну, наприклад, то зараз про це абсолютно невідомо, таких прогнозів немає. Вони мало е, ймовірні, скажімо так, такі, аж такі е, прогнози з такою далекою завчасністю. Тому ми спокійно говоримо про сьогоднішній день, про завтрашню добу, трохи дивимося наперед, ну, скажімо, там на три-п'ять днів. Ну і сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, погода в Україні буде е, різною, але її об'єднуватиме е, температура повітря, яка практично повсюди буде низькою. Е, адже впродовж дня сьогодні розпочинаємо ми із західних областей традиційно. Нагадаю принагідно ще раз, е, які області входять у західну частину України. Це Волинь, Рівненщина, Львівська область, Івано-Франківська, Чернівецька, Тернопільська, Хмельницька і Закарпаття. Львівську сказала, здається, сказала. Ну, одним словом, якщо не сказала, то ще раз нагадую. Так ось, у західній частині України очікується погода холодна, температура повітря плюс сім, плюс одинадцять градусів, на Закарпатті, можливо, до плюс тринадцять, плюс чотирнадцять. Але істотних опадів сьогодні вже не передбачається. Хоча е, тумани збільшуватимуть вологість. Я весь час так викручу е, камеру, тому що ви бачите, яка красива осіння картинка за мною, яке небо сама просто милуюся. Е, ідемо далі. Північна частина України. Тут е, е, вже відбувся фактично і далі триватиме перенос е, холодної повітряної маси арктичного походження. А це означає, що вночі, наприклад, ось найближчої ночі, яка і буде, ну і фактично вже і та, що була, температура повітря дуже низька. Плюс один, плюс чотири градуси. Місцями, ну зараз поки що ще кажуть заморозки, але, чесно кажучи, вже так холодно і так, ну, такий тривалий період, така переважає холодна погода, що, ну, незабаром вже будемо говорити просто там, наприклад, хоча б нуль цілих дві десятих градуси морозу. Ось так. Це на півночі України. Впродовж дня також дуже холодно, десь плюс Плюс шість, плюс дев'ять градусів, плюс шість, плюс десять градусів. І на Житомирщині, і на Київщині, а тим більше на Чернігівщині та на Сумщині. Ось ці дві області фактично будуть найхолоднішими в Україні. На Сході, на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині також буде прохолодно, холодно, ніч холодна. <clears throat> На Харківщині найхолодніше, ну, можливо, трохи тепліше буде на Донеччині, там десь в районі Приазов'я, але опадів не буде. Я не пам'ятаю, чи я сказала, <clears throat> що на півночі місцями невеликі опади, і якщо, наприклад, ці опади, ну тобто дощ, який очікується, зустрінеться із дуже низькою температурою повітря, навіть плюс два, плюс один, нуль, мінус один, я вже не кажу, то зрозуміло, що цей дощ може переходити навіть у мокрий сніг. На сході без істотних опадів, хіба що у північних районах Харківщини, ось ця північна така хмарність торкнеться волога частини Харківщини, а так загалом схід без істотних опадів. У центральній частині України, ну, із атмосферних явищ можливі хіба що тумани, які погіршуватимуть видимість до трьохсот-п'ятисот метрів, водії будьте дуже обережними. Температура повітря також дуже низька, <laughs> плюс сім, плюс одинадцять градусів. одинадцять – це скоріше десь Дніпропетровщина, можливо, та й все. А так і на Черкащині, на Полтавщині, у Кропивницькому з районами, ну і на Вінниччині холодно і дуже холодно. Тобто це вдень, а ближче до вечора вночі буде ще холодніше. У південній частині України температура повітря також зовсім невисока, десь, ну, можливо, вища, звичайно, ніж в інших областях, але плюс дев'ять, плюс дванадцять, плюс дев'ять, плюс тринадцять градусів. Ну, але без опадів. На півдні України буде сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, без опадів. Ну і нарешті Київ. Погода, скажімо так, дуже на любителя, бо, по-перше, хмарно, невеликі опади переважно у вигляді дощу і холодяка. Плюс шість, плюс вісім градусів – це максимально. Тобто це, чесно кажучи, погода вже більше листопада, аніж жовтня. Ну, ось така поки що очікується синоптична перспектива в Україні. Я ще раз хочу нагадати, що не треба довіряти фейковим страшилкам, а особливо, коли ці страшилки перепощують дуже багато усіляких різноманітних дивних сайтів, якихось медіаплатформ незрозумілих, і пишуть ці такі е, клікабельні заголовки про якихось, знову ж таки, повторюсь, міфічних вчених, про люті морози і про страшні снігопади. Ні, ми цьому не віримо, не довіряємо і стежимо лише за уточненими щоденними прогнозами погоди. Ось, наприклад, на моєму каналі «Погода з Наталкою Діденко». Підписуйтесь, будь ласка, не забувайте, і ставте лайки, і спілкуйтеся, запитуйте, що вам цікаво. Я ще трошечки зовсім перебуваю у Карпатах, у Славську. Ви побачите і бачите, боже, яка це чудова. О, дивіться, якийсь <laughs> пес нам попав в кадр, десь побіг він вже по своїх справах трохи далі. О, побіг далі.
Дуже гарно зараз у Карпатах. Ну, хочу розчарувати грибників. Або, можливо, просто ми такі якісь невезучі. Коли я приїхала сюди, йшов дощ, і перед цим ішов дощ, і перед перед цим ішов дощ, і дуже волога погода, і просто таке все аж насичене вологою, чесно кажучи, ось у такому повітрі просто так легко дихається, зразу таке обличчя стає, е, таке хороше шкіра обличчя. І, звичайно, у лісі е, волога погода. Температура повітря досить така комфортна, дуже тепло, і ми були переконані, що ми от пішли в ліс, тут зовсім недалечко, ну тут трохи не видно, ну, але ви мені вірите, сподіваюся, на слово. І думали, що просто ми вже будемо тягнути цілі ряднини з грибами, і кошики, і кульки, і все. І я навіть мушу признатися вам, моїм дорогим підписникам, що це просто було щось, якась страшна ганьба, <laughs> тому що ми на, наприклад, групу із трьох чоловік не знайшли жодного гриба. З нами була моя родичка, вона славчанка, вона, звичайно, знайшла гриби, але знову ж таки сказала, що це просто неймовірно мало, тому я не можу пояснити цей феномен. Ну, хіба що просто вже всі оббігали і викосили ці гриби, але я дуже пам'ятаю, наприклад, ми часто ходимо збирати гриби за Києвом, фактично це навіть ще зона Києва, туди в район Кончі-Заспи, де ще можна туди зайти в ліс, і навіть це ж там буває повно і польських, і білих грибів, і не проходили якісь такі особливі дощі, і не було якоїсь такої сильної вологи, але от, ну, як це пояснити з наукової <laughs> точки зору, я не знаю, але м- хто любить гриби збирати, то я сподіваюся, що їм дуже більше пощастить, ніж мені. А так, взагалі, звичайно, приїжджати треба в Карпати, тому що тут ти просто відновлюєшся, це тиша, спокій. Це все, звичайно, відносно, ми розуміємо прекрасно, але все в порівнянні. Чудове повітря і ще просто неймовірно красива погода. Хоча такої класичної поки що немає, ну, такої, знаєте, золотої осені, як кажуть, не люблю я цей штамп, ну, але тим не менше, тут це дуже схоже, тому що дуже багато справді золотих дерев. Приїжджайте обов'язково, навіть незважаючи на те, що е, гриби десь поховалися. А можливо, це ми такі ось е, грибники-невдахи. Тому іще раз усіх вітаю із серединою осені. Нагадую, що буде вогко, але без істотних опадів, лише на півночі невеликий дощ і температура повітря низька. Дуже холодно, дуже холодно, одягайтеся, утепляйтеся. І всіх чекаю, як завжди, на своєму ютуб-каналі. Всіх люблю.